Богдане, вітаю вас, слава Україні!
Героям слава!
Отже, я хотів би почути від вас насправді, ну, стан речей, особливо в контексті того, чим зараз проводить ворог наступальні операції під Авдіївкою, бо знаю, що вони припинили, ну, скажімо так, не припинили, а послабили оці м'ясні штурми в лоб, такі абсолютно безсенсові, і намагаються зараз робити флангові атаки, тобто з півдня і з півночі, і таким чином проводячи такий турбуючий режим для наших військ. Якщо ви більше в темі, то прокоментуйте це.
Так, дійсно, ворог зберігає для себе завдання охопити Авдіївку з півночі і з півдня. З півночі це мета все ж таки вийти на два таких населених пункти Степове Бердичі для того, щоб перерізати трасу постачання наших військ в Авдіївку, і захопити коксохімічний Авдіївський завод для того, щоб в подальшому накопичувати там свої сили для штурму Авдіївки. З півдня ворог атакує в районі населеного пункту Водяне, ну і, звичайно, Первомайське. Зараз Міністерство оборони Російської Федерації переймає тактику ПВК Вагнера, тобто це такі малі піхотні групи штурмові, тому що за буквально там 3 тижні наступу так вони розбили досить багато, ну як розбили, наші воїни знищили цю техніку, там сотні одиниць техніки і багато знищено російських окупантів. І зараз, звичайно, Міністерство оборони Російської Федерації намагається приймати тактику Вагнера. Це такі малі штурмові групи для прощупування української оборони, щоб знайти якісь слабкі місця і в подальшому в ці місця кидати резерви для проривання безпосередньо нашої оборони. Звичайно, це все проходить під підтримкою авіації та артилерії. Щоденно на Авдіївку скидаються керовані авіабомби, і навіть якщо навіть під завалами залишаються люди, то їх не можуть дістати, тому що будь-яке скупчення рятувальної техніки і людей в цьому місці, воно буде повторно буде нанесений ракетний або авіаційний удар, і загине ще більше людей. Тобто ситуація на даний момент така.
А якщо говорити про от ці малі групи, і ви кажете, що ворог трошечки переформатував, скажімо, свої атаки, то зараз от чим, ну тобто, якими частинами атакують? Хто це? Це десантники, це чмобіки, це кадирівці. Якщо так проаналізувати, які можна основні сили виділити з тих, що наступають на Авдіївку?
Насправді тут сили з різних регіонів, як і Росії, так і, на жаль, окупованої України, тобто так звані ДНРівці. Ось також зустрічаються вже найманці з Непалу, тобто в полон потрапляють непальці, які були завербовані дипломатами Росії для участі у конфлікті проти України. Тобто також вже безпосередньо в зоні конфлікту були знищені вагнерівці. Тобто цей кістяк, який залишився, він зараз теж тут буде використовуватись для того, щоб Російська Федерація всі сили збирає для того, щоб захопити Авдіївку. Але особливо мене дивує, звичайно, це іноземці, які відправляються на війну проти України. Тобто вони отримують досить таки велике грошове забезпечення. Але, звісно, вони до кінця не знають, що таке війна, і особливо війна настільки та війна, яка відбувається в Україні, тому що за декілька десятиліть війн в світі це такого конфлікту не було з таким масовим використанням всього виду озброєння. І навіть ті люди, які мали якийсь досвід війни там будь-яких там куточку світу, вони, приїжджаючи сюди, вони просто шоковані і, звичайно, потрапляючи в полон, кажуть, що це їхня була помилка, що вони сюди відправились. Але казати вони можуть багато що.
Ну, казати вони дійсно можуть багато всього. І кожен каже, що це помилка, і він не знав і не думав, а от так трапилося. Добре, якщо говорити безпосередньо про саме місто, і українці, і росіяни знають, що в Авдіївці зараз залишається кілька сотень людей. Причому я це читав на одному з російських ресурсів. Ну, в силу професії так чи інакше їх моніторимо, аби знати, чим живе ворог і як він взагалі мислить. Так от, і навіть росіяни знають, що в Авдіївці зараз перебуває кілька сотень звичайних мирних мешканців, але вони не полишають свого вогневого впливу на місто і просто утюжать його з усього, що можуть. Якщо говорити про цих людей, хто це? Чи були спроби якось до них достукатися і евакуювати їх з міста? І питання взагалі, якщо був якийсь з ними контакт, чому лишаються? Лишатися в Авдіївці смертельно небезпечно.
Ну, знаєте, по досвіду спілкування людьми, як в Соледарі, в Бахмуті і в Авдіївці, тобто Важко сказати, в кожного свої причини, чому люди залишаються в цьому місті. В когось причина, що це його рідний край, і він буде тут залишатись до останнього. І, так би мовити, де я народився, там я і помру.
Угу.
Звичайно, в більшості свого це люди літнього віку, дійсно, яким проблематично виїжджати, і вони, напевно, бояться змін. Навіть по тій катастрофічній ситуації, яка в Авдіївці, незважаючи на те, що там відбувається, вони бояться приїхати в інше місто і там змінити своє життя. Тобто це така, знаєте, психологія вже людей, тобто вони просто вже до кінця намагаються випробувати свою долю, і в залежності від того, як це випробування вже закінчиться, від цього вже і жити. Тобто, на жаль, звичайно, є і, ну, не без цього, звичайно, є і люди, які, незважаючи на все, вони чекають прибуття російського миру.
Угу.
Тобто, це факт є, його треба констатувати, і він повинен озвучуватись для того, щоб для спецслужб України, для того, щоб виявляти цих людей, тому що вони несуть небезпеку для наших військовослужбовців, і ця небезпека, вона досить суттєва.
Ну, насправді так, я розумію. Вони так чи інакше, відсоток таких людей, я їх називаю для себе ждуни, залишається і в Авдіївці, і в Бахмуті лишався, і насправді, ну, в багатьох містах, навіть до тих, до яких ще війна не дійшла, але це там, наприклад, міста, які там поблизу зони бойових дій. Ну, слухайте, насправді, випадок в селищі Гроза, наведення ракети на піцерію в Краматорську, це ж все якраз і підтвердження того, що ждуни є, і вони серед нас. Нехай їх мало, але вони все одно є. Богдане, і наостанок питання, можливо, досить таке, знаєте, як би сказати, тонке і, можливо, навіть в дечому болюче, але разом з тим, ну, не можу про це не запитати. Я розумію, що ситуація під Авдіївкою вкрай важка. Я розумію, що росіяни несуть набагато більше втрат, ніж наші воїни, але і наші воїни несуть втрати. Разом з тим, я розумію, що це в Росії на словах тільки своїх не бросаємо, а по факту бросаємо, копаємо, закопуємо, кидаємо, а ще й перед тим обшукуємо і забираємо все цінне. Я це все прекрасно розумію. Разом з тим, я розумію, що і наші воїни намагаються не лишати своїх, навіть вже полеглих товаришів і побратимів, і намагаються їх витягати. Але часом це буває смертельно небезпечно. Як би ви це прокоментували? Наскільки от є випадки, коли дійсно через, наприклад, там потужний ворожий вогонь, ну, ми не можемо витягти своїх, Чи такі випадки поодинокі, чи навпаки їх побільшало, наприклад, порівняно з якимось іншим місцем от таких напружених боїв? Я, ну, бачите, обережно підбираю слова, тому що тема насправді дуже, дуже така тонка. І її треба вкрай обережно коментувати, але водночас, так само як і зі ждунами, про це не можна не питати.
Дивіться, я скажу вам коротко. Так звана доблесть русского офіцера, вона є тільки в російських фільмах. А честь українського воїна, вона живе серед наших солдат і в серцях наших солдат. Звичайно, навіть якщо побратим гине, то це не кінцевий шлях його, так би мовити, життєвий. Тобто кожна людина дає перед собою певну відповідальність, що воїн повинен бути похований з почестями. І на фоні цього люди, які обороняють, воїни, які обороняють Авдіївку, тобто це 110-та бригада, 53-я, 59-та, другий батальйон президентської бригади, там ще є ТРОшнє з'єднання, зараз з'явилася 47-ма бригада. Це дійсно героїчні люди, яких є честь, відвага і відповідальність.
Я вас зрозумів. Дякую насправді вам за цю відповідь і дякую за те, що знайшли час. Ну, я впевнений, що дійсно наші воїни – це герої, титани і люди високих моральних принципів. Богдане, дякую вам. Богдан Попадін, документаліст, військовий кореспондент, щойно був в ефірі телеканалу «Київ». Обговорювали ми з ним ситуацію в Авдіївці. І бачите, зараз це центр, напевно, найнапруженіших бойових дій. І ми ж бажаємо нашим воїнам обов'язково повернутися звідти.